Ну що, друзі, ми з вами біля вокзалу. Біля вокзалу тут розташований ось такий от ярмарок, де ви можете придбати різну продукцію карпатську, карпатський мід, карпатські сувеніри, чаї карпатські. Давайте пройдемось ще тут. Так само він такий є тут невеличкий. Проте це його середина, напевно, тому що там далі, бачите, так само наливочки, варення, сувенірчики, іграшки. Тут такі вже вироби з хутра, кожухи, карпатські шкарпетки, мід з горішками, карпатські сувеніри. Також можна придбати такі водні пістолети для маленьких, щоб поплавати в басейні. Так, він тягнеться, ми зараз його подивимося, роздивимося, що вас чекає після виходу з вагона потяга сюди. Скільки, Сань, коштує добратися сюди?
Електричкою?
Та, електричка.
Електричкою сімдесят вісім гривень. Якщо по, в потязі плацкарт, то двісті двадцять, якщо не помиляюся. Потяг їде дві години, електричка чотири. Зупиняється через кожні два метри.
А скільки ви, за, а скільки ви заплатили за те, щоб доїхати на тих УАЗі?
Ми на електрич... А, на УАЗіку ми заплатили від залізничного вокзалу до е, Чигарів по е, чотири... Хотіли п'ятсот, ми сторгувалися за чотириста машина. Ми брали дві машини.
Ну, від вокзалу, бачите, можна придбати грибочки такі сушені. Все як в Карпатах, друзі. Нічого нового. Досить такі цікаві іграшки. Люльки, іван-чай, магнітики, грибочки, приправи, мід, трави, чаї. Дивіться, які вітання з Карпат. Бачите, сувенірні такі пакування. Класні. Є от такі солодкі вітання з Карпат, різні набори горішків. Дуже багато чаїв, грибна приправа є. Круто.
Угу.
Круто.
О, горішки.
О, є такі лавандові пакетики, дивіться.
Угу.
Ой, трава, трава.
А скільки треба? Чи це не треба?
Багато таких набірчиків подарункових, у ягоди лісові. Дуже класно, до речі. Ми купували такі ягоди, додавали їх, заварюєте чай, додаєте туди ті ягоди в кипяток, або просто в кипяток собі ягоди поклали, і це виходить такий як компотик, дали трошки часу. Сир бринза овеча, бачите, також. Олександра, то для тебе сир бринза овеча.
Угу.
А, бринза овеча вон в банці, бачите таке?
Да-да-да, бачу. Я на неї тут єдина, що.
Угу. Ліщина. Це вже такий більш продовольчий ринок.
Ну, воно тут впереміжку. Е, я не пам'ятаю, по яким дням тут приїжджають е, о, більш о, о, овочі привозять. Багато машин стоїть.
Друзі, ну доволі великий асортимент різної продукції, воно як і будь, на будь-якому базарі Карпат. В принципі, все.
Так, бачиш, тут більше овочів.
Фруктики є, дається.
А персик в яку ціну?
вісімдесят, сто, такі сто тридцять.
Угу. Спасибо. Ну, якось все.
Ось так, друзі. Приїжджаєте ви, в принципі, прибуваєте, якщо на е, потягом чи електричкою, на цю площу. Зустрічає вас сувенірний ринок, де ви можете придбати якусь там сувенірну продукцію. І далі вже можете собі замовити таке таксі, УАЗик, який, в принципі, вас не просто довезе як таксі від точки А в точку Б, а ще трошки додасть вам екстриму, там звозить через річку, якось трошки там підгазує, ну, зробить вашу поїздку трошки яскравішою, ніж звичайне таксі з точки А в точку Б.
Ну, тут є і легкові машини, але переважно, в принципі, УАЗики.
Так, тобто можете собі. То.
Бринзу овечу в яку ціну?
Ясно, дякуємо.
триста гривень півлітрова баночка овечої бринзи. Ну, друзі, це ринок
Сувенір.
сувенірний, де ви платите ще за атмосферу і враження, а не просто за продукцію. Якщо ви хочете там звати якусь овечу бринзу, наприклад, домашню, то можна
Завітати на ферми.
завітати на ферму, завітати просто додому, до місцевих мешканців, там спитати за якісь кисломолочні вироби. Це не є чимось там диким чи якоюсь
Так, грибочки.
диковинкою для місцевих, тому що багато хто так робить, приїжджаючи сюди.
Ось вокзал.
Ось по праву сторону від нас вокзал, на який ви приїжджаєте. Виходячи, тут вас зустрінуть автомобілі, які довезуть вас в ваш готель. Всі вони прекрасно знають. Тут є і магазинчики, де ви, в принципі, по звичайним цінам можете придбати
Тут є рукавичка.
те, що вам потрібно. Та, де вона?
Ага.
А чому ми сюди прийшли?
Тому що ми в руках не будемо то перти.
А, зрозумів. Нам багато чого треба купити, я ж не знав.
Ну, та навіть небагато, навіщо мені ж, ну, туди йти пішки, якщо я можу там під'їхати туди на машині.
Угу. Ось, ну, відповідно, друзі. Ціни, звичайно, що тут вони завищені, ну, але це нормально, це туристична зона, туристичне місце. І далі вам потрібно буде рухатись ось туди направо.
Ну, або туди. Там.
Якщо ви їдете в готель Чагарі, вам потрібно направо.
А, Чагарі, так. Просто там теж багато, я не знала, що ти кажеш про готель Чагарі.
Так, так я ж розказую, як добратись до Чагарів. Типу, якщо ви приїхали на вокзал, то вам потрібно направо. Направо, наліво, тут є багато доріг, куди вам потрібно, ви собі туди їдете. Тут ви можете сходити зараз в музей фауни Карпат України, п'ять тисяч експонатів. Є футбол, там база Динамо. В загальному, друзі, в принципі, отут от основна інфраструктура, тут є як туристичний ярмарок такий у вигляді вернісажу, так і, в принципі, продуктові магазини, де ви можете придбати товари по звичним цінам.
Тому ось такий коротенький огляд по прибуттю до вокзалу. Ціни вам Олександра сказала, як добратися. Як на вокзалі, так і, в принципі, до потягом сюди. Тому користуйтесь, залишайтесь з нами, буде цікаво. Всім гарного дня!